Півроку тому існувало дві кримінальних справи, що було приховано від громадськості. Вибачте, ну кримінальні справи, порушені відносно е, працівників службових осіб Департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради, не повинні приховуватися. І невідомо, з яких підстав вони зараз позакриті ці справи. Е, якщо частина, пункт другий частини першої статті двісті вісімдесят чотири, це е, відсутність складу злочину в діях особи, і в нас є ще з, з звільненням в зв'язку із звільненням винної особи від кримінальної відповідальності. Ну, напевно, акт амністії там був. Але ці всі факти будуть досліджуватися. Крім того, зверніть увагу, що лише за два роки, за неповних два роки, було внесено одинадцять подань за результатами розгляду прокуратури міста Луцька. Перепрошую, але це цифра надзвичайно велика. Тобто порушень діяльності Департаменту житлово-комунального господарства дуже багато. Що, щодо ес бе у, тут також є такі відомості, що е, Луцькому міському голові відправлялися двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року е, матеріали щодо можливих ознак скоєння протиправних дій, спрямованих на привласнення бюджетних коштів в ході ремонту доріг в місті Луцьку. Е, також інформувалося стосовно порушень про проведення у січні дві тисячі чотирнадцятого року е, ряду торгів на придбання послуг із прибирання вулиць міста очікуваною вартістю вісім і вісім мільйона гривень. При проведенні в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року Департаментом житлово-комунального господарства Ради торгів по придбанню робіт з розмітки полотна доріг очікуваної вартості два мільйона гривень. Як ви знаєте, розмітка доріг досі не робиться через те, що ці, е, цей, цей тендер був скасований. Ну і є інформація, що Департамент житлово-комунального господарства прийняв рішення розділити даний контракт на кілька частин для того, щоб уникнути тендерної процедури. А угоди поза тендерними процедурами, як ви розумієте, вони не завжди відповідають економічним засадам. І в розпорядженні депутатської групи «Новий Луцьк» є документи, які свідчать про те, що по, принаймні по одній з угод було переплачено більше як вдвічі на користь приватної компанії з бюджету міста Луцька. Вартість робіт, як встановила контрольно-ревізійне управління, становила приблизно чотириста тисяч гривень, Луцька міська рада заплатила дев'ятсот. Ну, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році сорок два мільйони було витрачено на ремонт доріг. З них двадцять дев'ять з лишнім мільйонів було витрачено поза тендерними процедурами, і лише дванадцять з невеличких мільйонів було використано з використанням тендерів. Тобто дві третини грошей уходять поза тендерними процедурами.